Слава Ісусу Христу! Дійсно, знаєте, скільки було, Господь, бачу, завжди веде всі проповіді, всі молитви, все зібрання в якомусь одному напрямку. Не так, що один про одне говорить зовсім, другий зовсім про друге. Знаєте, так молилися ми сьогодні і про Богданчика, і про мир, і про сліпих, і, знаєте, стою і так усвідомлюю хоч на одну секундочку, якщо б не було до кого звертатися. А якщо б, ну, абсурдно, да? Такого люди, які живуть, Бога немає, кажуть, да? Що робити? Куди звертатись? До кого йти? На кого надіятись? Так хоч на одну секунду страшно навіть представити, да? Що нема до кого звертатись, нема на кого надіятись. І ми розуміємо, що в наших силах, ну, нема нічого такого, що ми можемо самі вирішити ту чи іншу проблему, ту чи іншу ситуацію. Дійсно, слава нашому Господу за те, що Він дає нам таку привілегію звертатись до Нього не в суботу після обіда, тільки там у дві години дня, або в п'ятницю, що ми можемо звертатись до Нього круглосуточно, де б ми не були, в яких обставинах ми не були, де б ми не знаходились, чи в теплому ліжку, чи в тих <clears throat> сирих окопах, де хлопці, да, наші. Ми скрізь можемо звертатись до Господа, і Він нас чує. <clears throat> Слава Йому за це. І, знаєте, також я розмірковую, і як багатьом війна ця не, не дає спокійно, да? Ні жити, ні якось, ні розслабитись, ні спокійно, як то кажуть, жити. Да? І, знаєте, я так собі розмірковував, що кожен із нас, як ви думаєте, приймає участь в цій війні чи не приймає? Як би ми не хотіли даже, живучи в країні, як би ми не старалися, що б ми не робили, ми тим чи іншим способом, чи якось е, приймаємо участь в цьому. Даже просто я так собі розмірковував, ідучи в магазин за покупками, ми купляємо і там є якийсь відсоток, який йде на війну з нашої покупки. Получаючи пенсію, да, також там є той відсоток, який йде опять же на цю війну. За, які, за ці гроші, які йдуть на війну, збираються, закуповуються чи якісь оружия, чи вдягаються солдати, все. І, знаєте, навіть якщо б ми не хотіли, воно, ну, От так устроєно в країні, що, знаєте, бо я так <laughs> часто вспоминаю, як е, бо, говорять, і Анатолій розказував за Ларіона Лукіча, що багато хто із е, таких, хто були на війні, багато хто говорять, ну, я пройшов всю війну, я нікого не вбив же ж. Ну, що там пальця, може, откусив одного, да? Це він, він сам розказував про це. І знаєте, я так собі, знаєте, можна так говорити, що я пройшов, але нікого не вбив. Я просто працюю, працював токарем і так сам собі можна, да, стоять, точить до якогось снаряда, якогось флянчика там, чи саму гільзу робити, чи, і розуміти, що ну, я ж не вбиваю, да. Той порох робить, каже, ну, я тільки порох роблю, я ж не вбиваю, я не, не, не приймаю участь. А той хтось там наводить тільки, да? Той хтось заряджає, і всі, ніхто не вбиває. А той, хто вбиває, хто, що останній за шнурок дергає, а той самий-самий винуватий, да? І знаєте, я б хотів би просто не на це звернути увагу, але що тим чи іншим шляхом ми якось приймаємо у цій і тілесній такій війні. І знаєте, я хотів би звернути нашу увагу більше не на тілесну таку, що ми приймаємо, да, участь, а що є духовна війна. Така сама духовна війна за кожного із нас, і ми також у ній приймаємо участь. І було б чудово, коли б ми, знаєте, так даже собі, як готував проповідь, так як ілюстрації, знаєте, собі такі в голові вспливають, що от є Господь, є дьявол, да, а є війна ця духовна. І як чудово бути в тому окопі, там, де з Господом, да, не по ту сторону. І знаєте, я собі ще так розмірковував, що ті люди, які вибирають ще, піти чи до Господа, чи ще в світі побудь, чи, чи на пенсію піду. От вони ходять на ці, як то кажуть, периферії між двома окопами, і як ми розуміємо, що де безопасніше, ходити між ними чи будь все-таки в окопі. Тобто опасно ходити і ще розмірковувати, що от там в мене ще є час, я ще так походю, повибираю, подивлюсь, де краще, де, де мені буде удобніше, де мені буде хорошо. Але ми розуміємо, що там дуже опасно. Опасно, безопасніше бути в окопі, чим ходити між ними і вибирати, чи в той зайти, чи в той. Я б хотів би, щоб ми завжди, знаєте, розуміли, що Господь нас жде, Господь нас кличе, хто ще може вдалі від нього, що Господь хоче, щоб ми були з Господом. Господь хоче, щоб ми були в радості, щоб ми е, з ним раділи і надіялись на нього, бо крім Бога ну, немає такої, знаєте, допомоги, немає якоїсь надії. Не, я не розумію, як люди можуть жити без Бога і говорити: "Та й мені так хорошо". Це щось подібне, як Анатолій говорив: "Тебе як діло?" "Слава Богу". А може бути що завгодно, да, в людини. Як чудово, щоб ми, знаєте, завжди довірялись нашому Господу, славили нашого Господа і були з ним е, по ту сторону, там, де Господь, в цій духовній війні, бо тільки так ми зможемо вийти з цієї війни переможцями. Тільки, тільки з Богом ми можемо перемогти духів злоби, які, про яких написано, хотів би зачитати послання до Єфесян, шостий розділ з десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу <clears throat> зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти е, початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшися у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, який зможе погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, яке є Слово Боже. От ми бачимо, в що ми повинні зодягатися, в чому ми повинні укріплятися, чим ми повинні себе озброювати, що в нас должно бути і на голові, і, і в голові, правда ж, не тільки, бо е, треба і те, що ми читаємо, і приміняти, да? Бо можна так собі розмірковувати, ну, хорошо, та, та хорошо прочитав сьогодні, хороші слова, але не приміняти. Знаєте, як чудово, коли ми одягаємося в цю цю Божу броню, в ці, ці, як то кажуть, доспехи, які, <clears throat> і що, що Господь тоді нас захищає, тоді ми зможемо погасити всі огнені стріли лукавого, правда ж? Коли лукавий дьявол якісь <clears throat> нападки робить, тоді ми можемо противостояти в цій духовній війні, бо ми без Господа в цій духовній війні, що ми мудріші думаємо за дьявола, що ми можемо якось Він вже набагато довше прожив, набагато більше звів таких розумних, да, які думали, що та я ніколи, та я там самий мудрий, самий розумний. Ми бачимо, що навіть сам Соломон, будучи, да, самим розумним, про яко написано, що все-таки під свій кінець віку, все-таки його дьявол також спокусив, також він зійшов, не, не, не пішов крепко держачись за Господа. Так що ми повинні розуміти, з ким ми маємо діло у духовній війні, що самий розумний, про якого написано, що до нього всі ходили за совєтом, за, як то кажуть, за три-дев'ять земель приходили, щоб е, якогось мудрого совета спросити, то дьявол і таких даже може якось е, переломити, да, якось, ну, може не переломити, надламати, да? І щоб ми розуміли, що тільки в Господі, тільки тримаючись за Господа, ми можемо перемогти в цій війні. Тільки тримаючись за Господа, ми можемо перемогти і в нашій тілесній такій війні, тільки молячись за нашу країну, за наших праві, за наше, за нашу владу, за наших воїнів, за те, що відбувається, щоб Господь усім керував, оберігав, допомагав. Тільки так ми можемо допомогти, тільки так ми можемо перемогти, точніше, що тільки в Господі є перемога, тільки в Господі є надія на життя вічне. Да? Навіть якщо ми розуміємо, що віруючий брат, да, який загинув, ми розуміємо, що ми з ним зустрінемося. Ми з ним зустрінемося і також будемо вічно радіти, що ми на небесах, що у нас є те, що пообіцяв нам Господь. Є те, що ніхто не може забрати. Ніхто не може вирвати з наших рук це, бо воно не в наших руках, правда ж? Як він може, може хтось нас щось забрати, якщо воно не в наших руках, воно обіцяне Господом і нас чекає просто. І слава нашому Господу за це, що ми є його діти, і е, Господь хоче, щоб ми е, не тільки раділи в тому, що ми спасені, але щоб ми і також щось зробили для цього. І хотів би зачитати послання до Єфесян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світлом в Господі. Поводьтесь, як діти світла. Ми повинні бути прикладом для других, правда ж? Ми повинні являти те світло, бо сам Бог сказав, я світло, да? І Він хоче, щоб і ми ходили в світлі, бо як у дванадцятому розділі, ой, у шостому розділі Із дванадцятого вірша написані такі слова: «Бо ви не маєте боротьби проти крови та тіла, але проти е, е, початків, проти влади, проти світо, світ, світоправителів цієї темряви». Ми бачимо, що темрява, да, є по ту сторону. Є дьявол, <clears throat> про якого говориться, що він в темряві, він є темрява, а ми є діти світла. І ми повинні освітлювати, бо, знаєте, воно як научно доказано, що темряви не, не существує. Є просто там, де немає світла. От, знаєте, щоб ми завжди розуміли, що там, де є світло, там лукавий не, не устоїть, там лукавий не буде, і там, де є світло, воно освіщає, дьявол не може там бути. Так як і Слово Боже говорить, що ніщо не чисте, то є темрява, да? Не війде куди? У Царство Боже. І як чудово, що ми є діти світла, щоб ми, знаєте, не тільки називалися, але й дійсно були тим світлом, яке може дати приклад, яке може зробити добрі діла, які може підсказати щось. І, знаєте, саме головне, щоб ми завжди тримали за Господа, бо тільки в Господі наша надія, тільки в Господі наше спасіння, тільки в Господі. Не знаю, як чи я, ну, я не знаю, як без Господа можна жити. От стоїмо, ми молимося, і я розумію, що і за те молимося, і в цьому надіємося, і в тому чи іншому уповаємо, і де б ми не були, що б ми не робили, ми завжди надіємося на Господа. Бо ми розуміємо, що тільки в Господі ми можемо це одержати, тільки в Господі ми можемо пройти ті, ті чи інші обставини. І знаєте, як ми з братом Олегом зустрічаємося ж ми всі тут коло зібрання, там спілкуємося, і також моліться також за Назара, бо зараз він не, не на самому фронті, але, знаєте, ось говорять, що ближче там серед тижня, може, десь будуть відправляти ближче в якісь, може, бойові дії чи ще щось. І стоїмо і спілкуємося, і ми розуміємо, що, знаєте, можна сидіти і тут, у Шполі, і розуміти, ох, я в безопасності, все хорошо, але, знаєте, буквально в цей понеділок, що був, і в Львові всі думали, що в безопасності, да, і в Києві, і ще десь, але не в наших все руках. І знаєте, ми так спілкувалися, що можна навіть в самій гарячій точці бути, якщо Господь тебе збереже, то Нічого тобі не повредить. Да? Ні, можна, якщо Господь тебе не збереже, може і тут з тобою статися якесь лихо. Якщо Господь тебе не збереже, будеш надіятися, та я ж, от мене є знайомі, мене не заберуть ні, ні на війну, ні туди. І в мене, як то кажуть, багато людей так живуть, в мене все схвачено, в мене все хорошо. Але Слово Боже говориться, не надійся на людського сина, да? Не надійся на свою якусь таку, що ти думаєш, що от все в твоїх руках і ти все контролюєш. Ти нічого не контролюєш. Якщо не збереже Господь, то ти ніяк не спасешся. Якщо Господь не, не убереже, то нікуди ти від цього не дінешся. І знаєте, як чудово, що ми розуміємо, що нас Господь береже, укріпляє. І хотів би відкрити двадцять шостий псалом, ще зачитати перший вірш. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Ми бачимо, що що нам може загрожувати, якщо з нами Господь, правда ж? Чим ми можемо, що ми повинні боятися, коли нас підтримує Господь? Від чого ми повинні тікати, да? Якщо нас з нами є Господь? Тільки в Господі наша надія, тільки в Господі наше уповання, і тільки в Господі ми можемо витримати любі якісь труднощі, любі якісь переживання, і ці війни, і тілесні такі, і духовні. Тільки в Господі ми можемо все це пройти, і тільки Господь нас може провести тою стежинкою, яка виведе до спасіння, тою стежинкою, яка виведе нас до життя, і ми будемо вічно з нашим Господом і радіти, і прославляти Його. Слава Йому за те, що ми маємо в нашому житті. Хотів би ще зачитати Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, із тринадцятого по шістнадцятий вірш. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не прида... не придаться вона вже ні на що, хіба що, щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не можете сховати світло, що стоїть на верховці гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отака, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небесах. Ми бачимо, що Господь нас залишає на цій землі, коли ми приймаємо Його як особистого Спасителя, щоб ми світили, щоб ми солили, щоб ми були прикладом гарним, який на який люди звертають увагу, і щоб люди хотіли бути також з Господом, щоб люди хотіли йти до Господа, щоб люди розуміли, що от там той чи інший, от тільки що і зразу до Господа, і Господь його проводить. І щоб люди дивилися і розуміли, що я так хочу, я так хочу мати такого Господа, я так хочу жити, я так хочу, щоб Господь мене також оберігав, благословляв, давав надію на життя вічне, навіть в тих чи інших утисках, як брат Анатолій говорить, що розумієш, що вже і гроші закінчуються, розумієш, що вже і продукти, ти розумієш, що скоро прийде допомога. Тобто не, не буде так, що я ще два місяці буду сидіти, і, бо Слово Боже говорить, що ви бачили праведника, да, який просить хліба? Не бачили, бо Господь піклується і про пташечок, і про все, що нас оточує, Він про все піклується, то тим більше Він про людей попіклується, а тим більше про тих, які надіються на нього і довіряються йому, і прославляють нашого Господа. Я хотів би завжди, щоб ми противостояли стрілам лукавого, щоб ми завжди були одягнені в броню ту праведності. І знаєте, я хотів би ще на завершення зачитати ту історію, яка показує чудовий приклад, як потрібно противостояти і що таке є духовна війна. Це Євангелія від Матвія, четвертий розділ із першого вірша. Потому ж Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І поставив він, і постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: коли ти син Божий, кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус каже йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господи Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому.
Ми бачимо, що от настояща духовна боротьба показана в, в усій, як то кажуть, красі, в усьому, як воно відбувається. Да? Може, у нас, ну, не буває прям такого, да? Але якось в когось по-другому, в когось якісь обставини, в когось якісь там. Але ми розуміємо, чим ми можемо перемогти? Словом Божим. Тільки чим, в чому наша надія? У нашому Господі. Хто може перемогти диявола? Тільки Господь, тільки в ньому ми маємо надію, тільки в ньому ми маємо перемогу і фізичну, і духовну. Хай вся слава належить нашому Господу, будемо молитися і прославляти нашого Господа, бо Він подобає всеї хвали, всеї слави, і тільки на нього ми будемо надіятися і будемо чудовим прикладом для других. Слава йому за все. Амінь.